Мешканці однієї з вінницьких висоток підвал власного будинку взялись облаштовувати в надійне укриття. Бо життя у війні показало, треба бути готовими до будь-яких викликів.
Це у нас аптечка і запас коротенької їжі для того, щоб можна хоч трохи було протриматись. Мешканці позносили. Тут і консерви, тут і мівіна, ну, страви швидкого приготування для того, щоб можна було перекусити. Мало ли скільки прийдеться тут сидіти.
Саме тут під час повітряної тривоги переховуються щонайменше 80 людей.
Це наша спільна справа ще з першого дня вторгнення, коли прилетіло в Калинівку, ми всі сюди збігли, а тут, ну, як технічний підвал, нічого взагалі облаштовано не було, ну, як просто стіни і підлога.
Тому згуртувались і дружньою командою стали чепурити підвал, бо усвідомили, до чистого та охайного буде спускатись більше людей, а відповідно врятують своє життя.
Ми вирішили, що ми не будемо чекати допомоги ні від кого. Ми вирішили зробити це все самі. Ми стали, повиносили звідти сміття, почали шукати якісь щити. Далі до нас долучилися мешканці. Потроху ми зробили хоч що-небудь для того, щоб можна було тут перебувати.
Для цього довелось добряче попрацювати і фізично.
Углубили підвал, зробили лежаки, тут понасипали землі і обшили досками, щоб можна, ну, щоб вище було, щоб можна було сидіти. Картон хтось приніс, хтось там якісь речі приніс, подушки, покривала, одіяла, ну все, що могли, якби несли, все, що могли.
Аби було не лише безпечно, а й зручно, у всі приміщення провели світло і почали облаштовувати вбиральню.
Це наш санвузол, але він ще буде трошки дороблятися, якби нам поставила наша компанія українська «Унітаз», вивела труби, ось до нас ще лежить умивальник, ну це вже якби наші мужчини самі це все дороблять, ми ще виведемо труби, зробимо, щоб можна було вмитися, помити руки. Централізоване водопостачання з будинку, тобто взяли просто з наших стояків, вивели сюди воду і все. І в нашу ж каналізацію так само включилися. Тобто нічого нового ми не зробили, все в межах свого будинку.
Формують тут постійний запас питної води на випадок, якщо доведеться сидіти довго. А ще працюють на перспективу, тому подбали і про те, як обігрівати підвал взимку.
Було придбано дуйку нашу термію. Це такий тепловентилятор металевий, простий в використанні і 3 кіловатний, він доволі таки потужний. То я думаю, що в будь-який мороз люди тут не замерзнуть.
Відповідальних мешканців, які дбають про свою безпеку, підтримує і Вінницька міська рада.
Відповідно доручення міського голови було запропоновано мешканцям міста обладнати найпростіші укриття, скориставшись програмою Якби 50 на 50, це 50% коштів вкладають мешканці в облаштування підвальних приміщень, найпростіших укриттів, їхнє прибирання. От, а міська рада закуповує електрогенератори, пічі для обігріву, електровентилятори, от, установлює там, наприклад, унітази. На сьогоднішній день ми провели збори з співвласниками багатоквартирних будинків. Маємо 23 житлових будинка, які погодилися на участь в цій програмі.
У цій багатоповерхівці справа залишилась за малим.
Ще в нас є тепловий вентилятор. І ще нам міська рада обіцяла за цією програмою подарувати генератор. Тобто ми зможемо, навіть якщо у нас не буде світла, телефони, тепло, ну ми ж не знаємо, що може бути, як то кажуть, зимою.
Та й це ще не все. Далі у планах мешканців побілити стіни, укріпити підлогу та замінити вхідні двері. Бо ж розуміють, підвал – це їхня власність і їхня відповідальність.